Ракета влучила в житловий будинок одноповерховий і буквально там було 3 метри до дев'ятиповерхівки.
Психолог Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Юрій Єрменчук пригадує один із виїздів.
Є оперативна чергова машина, в якій виїжджають саме рятувальні сили.
Тоді, навесні 24-го, приліт був у Хмельницькому.
Ми приїхали, побачили для себе людей, які потребують медичної допомоги. Це були саме родичі тих людей, які перебували в будинку. От. На жаль, тоді двоє людей загинуло.
Такі виїзди, розповідає, почалися після початку повномасштабного вторгнення росіян.
Відколи почалася війна, відколи почався
Паралельно з колегами-ДСНСниками, які розбирають завали, Юрій надає першу психологічну допомогу.
військовий стан, не завжди на на різних посадах. Людина чи плаче, чи в неї якась істерика, чи ступор, чи там в дитини щось не так, то я підходжу, я чи мій колега.
З 2022-го через день, а то й щодня, через Хмельницький курсували евакуаційні потяги. Зустрів їх, каже, понад 150 і продовжує виїзди.
ДСНС, одну тачку до того вагону. До нас приїжджали і поранені, приїжджали цілі медичні заклади, людьми похилого віку.
15 років у цій професії, а війну, яку Росія почала в 2014-му, Юрій Єрменчук побачив того ж року у звільненому від російської окупації Слов'янську.
На фоні постійно було чути, як працював град, артилерія і так далі. Люди дуже боялися, щоб не повернулися ті, хто там був.
Працює психолог із особовим складом.
Не тільки психологія, бо це так же само всі професіонали областя і
Пригадує, коли троє його колег отримали поранення і двоє загинули – Владислав Дворак та Сергій Севрук.
Тоді кожен для себе переосмислив ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, так, що це дійсно є стан війни, і що люди гинуть, і що гинуть навіть наші колеги.
Нагадаю, це сталося у лютому 23-го, коли рятувальники у Хмельницькому ліквідовували наслідки російської атаки, ворог завдав повторного удару.
Після того ми постійно спілкувалися з родичами загиблих, ми супроводжували їх на похованні. Також ми не забуваємо про колег, які отримали поранення.
Юрій Єрменчук говорить, працює разом із ще двома психологами-рятувальниками.
Захисту України, місто Харків, Росія. Тоді можна сказати, рішення потреби психологів.
Каже, чергування у них позмінно, але завжди на зв'язку. За потреби виїздять усі разом на місце події. Мають на збори 15 хвилин. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.